Оригінал чи копія, як вважаєте? Зараз будемо розбиратись. Перед відправкою в ремонт завжди прошу клієнта, щоб по можливості прислав мені фото своєї батарейки. Щоб, по-перше, приділити, оригінальна вона чи не оригінальна, яка її точна назва, от, щоб клієнт не помилився і вже потім ми конкретно могли вирішити, чи підлягає вона ремонту чи ні, тому що бувають різні. Отже, в ремонті отака батарейка називається Polo2 від ноутбука Medion, ну, по-народному Asus. От, вона оригінальна насправді, хоч тут немає значка ні Medion, ні Asus, от, вони Medion так не маркують свої логотипи, не ставлять на батарейках, як інші виробники ноутбуків. Отже, що вона? Вона має 3000 мАч ємність, 43 Вт. 4 послідовно з'єднаних елемента формату 18650. Зараз її підключаю до прогера, роблю коротку діагностику і далі будемо приймати рішення щодо подальшого її ремонту. На прогері нулі, в програмі читання немає. Чому? Зараз будемо дізнаватися. Я підозрюю, ну, вже я знаю, яка причина. От якщо перший раз отак підключити, то спочатку можна зробити вивод. Або десь розімкнутий ланцюг живлення самого контролера. По якій причині? Перша причина, і, як правило, вона є основною, що якась із секцій вийшла з ладу. Щоб вичитати дані з цієї батарейки, потрібно подати додаткове живлення, що ми робимо за допомогою нашої програми і додаткового прогера, який це все допомагає зробити. І так, живлення додаткове ми подали. На прогері зараз з'явився вольтаж і почалось, як бачите, читання нашої батарейки. І тепер ми бачимо перший наш основний параметр. Вольтаж наших елементів, наших секцій. Перший 2200, другий 3300, третя секція 500 мВ і третя 3600. Що висновок який? Третя секція у нас в дуже глибокому розряді, нижче там допустимих всіх порогів. І вже в цій батарейці пішов саме розряд. Перша секція також 2200. Ну і основні подальші характеристики. 180 циклів вона пройшла, проектна ємність була 3000 мАч, залишкова 2200. Батарейки не дуже гарно себе зарекомендували ті, які тут стояли, які виробник поставив. Так що будемо ми їх в будь-якому випадку замінювати на Samsung 32E. Бачимо, що це Medion Polo2 модель даної батарейки, зібрана на чіпові BQ30Z55. В принципі, що, коротка діагностика вже закінчена. Перевірити внутрішній опір ми не маємо змоги, тому що заблокована, вона нічого не віддає, нічого в себе не приймає. Так що тільки заміна елементів. LG ABD1, які стояли в цій батареї, змінились на Samsung 32E.
Отак от. Все заізольовано, все зварено, ну, все по стандарту. В контролер на чіпові нашому 30Z вшиті нові калібровки під ці елементи. Батарея продіагностована і перепрошита. Залишилось впакувати її в оцей ось корпус і віддати клієнту. Ну а перед цим ще покажу вам її нові характеристики. Бачимо вольтаж майже 1,5 ампера згідно настройок нашого чіпа і нових калібровок. Сьогоднішня дата, один цикл, 3203 mAh нова ємність та 7% життя по відношенню до проєктної ємності. Вольтаж загальний на секціях 14 майже 3 вольта, 1,4 ампера ток заряду в неї заходить. Бачимо, що тепер секції всі рівні по 3,5 вольта. Ремонт закінчений, акумулятор їде до свого власника. Кому цікава подібна робота, звертайтеся.